Так, дівчатка, всім добрий день, всім привіт. Сьогодні знімаю свій вступ до проєкту «Зв'яжи шапку». Це третій сезон, і я приймаю участь в ньому вперше. Це український проєкт, проєкт для дівчаток-українок, блогерів, і головною вимогою цього проєкту була те, що треба знімати українською мовою. Я проживаю в Харкові і якби все життя між собою ми спілкувалися російською, мій канал ведеться російською мовою, так, мені так зручніше. Не знаю, це було моє рішення. Я дуже люблю свою країну, дуже, дуже хочу, щоб все було гаразд, щоб все було як і раніше. Але це питання з мовою, це для мене дуже болюче питання, тому я вважаю, що кожен має розмовляти тією мовою, якою він хоче розмовляти, і хоч китайською, хоч англійською, від цього я не перестаю бути українкою. І це не заважає мені любити мою країну, мою землю, мій дім і людей, які мене оточують. Тож, вступаю в цей проєкт, виконую умови, так як добре володію і українською, і російською мовами, тому мені не складно. І я приймаю цю умову, так як, справді, чого там перечити, суперечити цьому. Тому, так, можуть бути якісь лишні звуки зайві, тому я можу відволікатись трохи. В мене сьогодні така дуже цікава конструкція. <laughs> Я зламала свою лампу з тримачем для телефону, тому взяла собі там таку як селфі-палку, вона сама не стоїть, але якось я тут намудрувала собі конструкцію і можу знімати. Сьогоднішнє відео присвячене моєму вступу в цей проєкт, тому хочу вас познайомити з пряжею та планами для цього проєкту. Я думала, що я можу зв'язати. Я зараз в'яжу багато шапок з пуху норки і хотіла б їх виставити на продаж.
Пуху норки в мене багато, там в мене 18 кольорів, здається. Тому якщо якийсь проєкт буде замінений виробом з пуху норки, це такий <laughs> процес, можливо, мені щось знадобиться. Але на даний момент я вибрала собі декілька проєктів, які мені потрібні, які я хотіла зв'язати, і зараз я вас з ним познайомлю. Перший мій звіт буде, напевно, якимось не дуже маленьким, не дуже великим, буде він маленьким, тому що зараз в мене немає багато часу в'язати щось таке. Так як я приймаю участь у благодійному заході і в'яжу шкарпетки для наших захисників. Цей проєкт організували дівчина з Дніпропетровська і, напевно, вона зараз в Києві, і магазин пряжі з Дніпропетровська. Тому я вам навіть покажу. Сьогодні я лише забрала пряжу, яку мені вислали на шкарпеточки, тому що в мене немає темних кольорів. Тому дівчатка мені вислали ось такі шкарпеточки, я вже почала в'язати, і ось мені вислали дві бобінки. Ну, я повідомила, що я зв'яжу дві пари, тут може вистачити на три, і це треба зв'язати, тобто до 14 жовтня вже відправити дівчатам. Тому зараз всі сили будуть покладені саме на це, тому ви мене вибачте, будь ласка, але вже після 14 жовтня, я думаю, що буде щось цікавіше. І зараз я вам розкажу, що я тут собі в'яжу. Я вже почала проєкт на днях, коли подала заявку на вступ, то можливості так в мене не було знімати, бо в мене синочок, йому один рік, рік і 2 місяці сьогодні. І в нас почався нежить, я не знаю, чи то зуби в нас, можливо, бо нежить такий він то є, то немає. Тому в мене не було можливості відзняти вам, але тут видно, що це не відв'язана вже річ, і видно, що я її почала щойно, так, нещодавно це бактус пуху норки.
Ось мої моточки тут, це залишок від шапки, я в'язала шапку, і моточки на бактус. Тому, ну, я думаю, тут видно, що його я почала в'язати нещодавно, і я думаю, що він підійде до проєкту. Якщо ні, дівчатка, будь ласка, з проєкту ви можете мені прокоментувати, я його приберу, буду в'язати щось інше. Я думаю, що можна буде зв'язати шапку з пуху норку, яка вона в'яжеться там буквально один день. От, але я вирішила, що я покажу вам це і візьму до проєкту, так як бактус треба мені теж в'язати, він займає, ну, трохи більше часу, ніж шапка. І, ну, принаймні в мене він займає трохи більше часу, тому я думаю, що підійде цей проєкт. Так, ще що мені потрібно? У мене є отака пряжа. Я її вже колись показувала там в своїх відео. Спочатку, це в минулому році я купувала її і вже в'язала і продала ось такі от, як їх, рукавички, певно, рукавички, перчатки. Так, і це 70% мериносова шерсть і 30% кашеміру. 750 метрів в 100 грамах. Я в'язала в дві ниточки, ось, і мені дуже сподобалось, отакого кольору. І в мене купувала я дві бобінки сірого і дві такі маленькі бобінки пісочного, напевно, такий колір, дуже вівсянка. Схожий він на вівсянку. І ось це я вам принесла показати склад. Ще ось така бобінка сірого з написом в мене є. А із цього моточку я хотіла зв'язати для себе. Тому ось показую. Хотіла ще в минулому році, але так я в'язала, щось я в'язала, в мене не було часу. Потім, коли хотіла, думаю, треба ж зв'язати, можливо, хоч на наступний рік, можливо, там весною поношу, ще було прохолодно, і у нас почалася війна. Ось, тому там до червня місяця в мене не було зовсім ніякого бажання не в'язати, ні навіть з кимось розмовляти. Ось, і ще в мене є отакий моточок. Тут в мене так, дві ниточки мериносу бобінного я мотала і одна ниточка ангори. Це не пух норки, це дійсно ангора, дуже м'яка, хороша, там мотки були по 25 грамів. І я змотала, теж хотіла в'язати перчатки такі.
Ось тому ще такі хотіла зв'язати і, ну, в цьому році зв'яжу. Чи собі, чи на продаж, ще не знаю, зв'яжу, там подивимось. Але ось мені, ну, дуже хотілося. Тому отакі в мене процеси, це вже три. І ще що, ось три процеси я вам вже показала. Ну, поки що я не знаю, що ще я можу в'язати. В мене ще є дві задумки. Мені необхідно зв'язати комплекти шапка та рукавички. І, певно, ще пінетки зв'яжу. Я не знаю, як своєму синочку, можливо, не буду в'язати пінетки, можливо, зв'яжу, хоч вдома ходити. Або з оцієї пряжі, це для синочка, або в мене ще є така пряжа, це два моточка, які вціліли, бо інші там показувати вже нема чого. Там їх треба розплутувати, бо в мене є маленький помічник, який мені допомагає. І він там заплутав все, що можна було. І я думаю, в якому кольорі зв'язати такий комплект для мого сина. Це два кольори, які мені сподобались. Я прикладала моточки до його обличчя і, в принципі, задоволена тим, що побачила. Ну, що поки що це такі два варіанти. Там не знаю, можливо, я куплю якусь пряжу і заміню, але ось мені треба зв'язати шапку, рукавички для сина. Нагадаю, що йому рік і 2 місяці. І хочу теж зв'язати такий комплект. Там ще повинні бути пінеточки теплі для нашої сусідки, дівчинки, їй майже 9 місяців, 8,5. І теж їм потрібна така шапочка, рукавички, і там їм потрібні пінетки. Тому, ну, ось такі в мене є така ниточка, мені дарували на таємний Санта, був проєкт. І не в минулому, позаминулому році мені дарували таку пряжу. Так, і це теж змотаний, я не дуже пам'ятаю склад, пам'ятаю, що тут є вовна, мохер і акрил. Але пряжа, вона дуже м'якенька, вона не колиться. Так, і тут Ну, натуральної нитки небагато, не більше половини, це точно, певно, навіть не менше трохи. Там щось дуже мало. Але ниточка тепленька і ниточка м'якенька, що найголовніше. Ось. Такі два моточки. Ну, я просто не знаю, на що їх можна ще витратити. Хотіла в'язати колись пов'язку. От, можливо, ще пов'язку мені треба доньці зв'язати. Можливо, я заміню якийсь проєкт на пов'язку, не знаю. Можливо, навіть почну пов'язку, там її в'язати дуже мало, і тому, можливо, навіть перший мій проєкт буде пов'язка, так. Бо шкарпетки треба в'язати, часу дуже мало. І я б все ж таки хотіла три пари встигнути. Ось, тому, ну, подивимось. Це теж у мене, ну, те, що я побачила, вони дуже так компонують. Ось. Це пряжа Gazzal Baby Wool XL. У мене залишилось два моточки. Це я щось хотіла з нього в'язати, потім намотала назад. От. Тому, думаю, буде гарно. Так, це поки що все. Я попереджаю, що, ну, вибачте, але справді щось може змінитися. Поки що мої плани ось такі. На цьому, дівчатка, певно, все, бо мене вже відволікають, і піду годувати свого синочка. Думаю, поки в мене була змога, поки моя донька ще гуляє на вулиці, і то поки було тихо, <laughs> вирішила швиденько відзняти вступ. Я дякую вам за увагу і сподіваюся, що ми з вами добре пов'яжемо в цьому проєкті і побачимо дуже багато красивих готових робіт. Тому всі ссылки, всю інформацію я залишу в інфобоксі і приходьте до інших дівчаток, в них теж буде цікаво. А ще в нас будуть спонсори, можливо, навіть, ну, я ще думаю з цього приводу, зараз подивлюся на вступи дівчаток і, можливо, навіть запропоную себе спонсором цього проєкту. Ну і дякую вам за увагу, до зустрічі в нових відео.